Жило собі маленьке зернятко. Воно було крихітне, але у своєму серці мало мрію – вирости у дерево, під яким люди з усього світу зможуть сісти разом і поділитися теплом. Одного дня зернятко запитало вітер: чому в світі стільки шуму, сварок і образ? Чому люди забувають про тишу і доброту? Вітер лагідно відповів: бо вони ще не посадили у серці свого зернятка миру. Зернятко замислилося і почало пускати коріння. Воно вчилося терпінню у землі, сміливості у сонця і лагідності у дощу. І щоразу, коли поруч сварилися люди чи сумували діти, зернятко шепотіло: «Я росту для вас, ви зможете знайти під моїми гілками спокій». Минув час, із маленького зернятка виросло велике дерево. На його гілках співали пташки з різних країн. Під ним гралися діти, говорили дорослі, знаходячи спільну мову. І тоді всі усвідомили: мир не приходить сам по собі, його треба виростити в серці, у словах, у вчинках. А яке ваше зернятко миру? Чим саме ви можете його поливати щодня? Може, це добре слово, може, це усмішка, допомога іншому, чи, можливо, просто бажання жити без сварок. Сьогодні люди щороку 21 вересня згадують, що у світі є дерево миру і що кожен може посадити своє. Бо мир починається з маленького зернятка, яке кожен носить у собі. Коли кожен із нас посадить своє зернятко, то разом ми виростимо великий сад миру, в якому буде добре всім.